Полімерні акумулятори різних розмірів дешевше не знайдете. Ємність десять тисяч. Як ви бачите, двадцять четвертий рік, свіженькі, новенькі. І зараз для вас я протестую ємність. Як ви бачите, вже один стоїть на навантаженні. Зараз я його виставляю, запускаю і погнали безперервною зйомкою дивитися, що він може. Ну, п'ять ампер. І погнали. Щоб знати фактичну ємність, його тестують під одним ампером. При одним ампером він має видавати, як ви бачите, десять тисяч. А я тестую п'ятьма амперами. Побачимо, що з нього можна вижати. І як бачимо, дев'ять тисяч чотириста це при п'яти амперах. При одному ампері воно б віддало б, я думаю, вже десять плюс. Ну, давайте дожмемо його ще одним ампером. І так, друзі, ну все, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят при п'яти амперах. Я думаю, якби було один ампер спочатку, воно б десять видало. Ну, маємо, що маємо. Кого такі акумчики цікаво, запитуйте.